Суверенітет, неподільність, незалежність, демократія, верховенство права, честь, гідність, свобода. Ці слова добре знайомі кожному українцю. У них наша багатовікова історія, ідеали, цінності та принципи. Вже 28 років вони – це основа нашої Конституції. Український народ вже десятиріччя виборює у боях з російськими окупантами свої права і свободи. Адже вони третина нашого головного закону. І тому зараз ми, як ніколи, усвідомлюємо всю важливість нашої запеклої боротьби з ворогом, відстоювання права українського народу на свою ідентичність та незалежність. І вже традиційно до всіх свят подарунки для наших військових, які допоможуть їм покарати тих, хто цинічно зазіхнув на територіальну цілісність та суверенітет нашої держави. Вірю, що у вмілих руках воїнів пташки допоможуть росіянам вивчити і запам'ятати хоча б перші дві статті нашої чудової Конституції. Дякую усім захисникам і захисницям, які боронять країну, права і свободи українського народу. З Днем Конституції, дорогі жителі Херсонщини! Слава Україні!